У прагненні жити без воєн Бердичів єдиний, від дорослих і до найменших його мешканців. Слухай, дивися, пам'ятай і будь уважним. Поруч із тобою ветеран, людина, котрій судилося пройти через немислиме заради мирного життя інших. Цей заклик здатний усвідомити і пропустити через себе навіть ще зовсім юне серце, переконані у місті. Адже людяність, милосердя та повага до сивини є категоріями без вікової ознаки. У ці дні разом з усією бердичівською громадою шану переможцям Великої Вітчизняної війни складають і вихованці дитячих садків. До багатоголосся во славу перемоги над німецьким ворогом вплітаються і дзвінкі нотки тих, кого прийнято називати майбутнім країни.
Вже скільки літ минуло, як постріли скінчились, а в пам'яті сьогодні страшні і сумні картини. Ми правнучата воїнів героїв, що подвиги вершили кожен день, дивились смерті прямо в очі, назад не відступали і йшли вперед. Щасливі всі, що сонечко сміється, що шелестять навкруг гаї, що повернув лиш дізнаємось або із фільмів про страшні бої.
Народ пам'ятає, народ славить, а разом із ним славлять переможців і у 22-му дитсадкові. Груди маленьких мешканців прикрашені георгіївськими стрічками, а очі наповнені радістю за те, що навколо сонячно і мирно. Та як би не тішився ти з того, що страшні часи війни вже далеко позаду, мусиш пам'ятати подвиг своїх співвітчизників, пам'ятати у свята і будні, у праці і в пісні, аби стало відомим ім'я кожного, хто бився з ворогом за свою батьківщину.
Пам'ятайте про тих, хто за правду повстали. Пам'ятайте про тих, хто лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, хто стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки.
Яке ж квітуче життя могли прожити ті, хто поліг на Великій Вітчизняній війні, припускають у «Золотій рибці». Та зрештою вони і прожили відпущені їм роки яскраво і незабутньо. Ті герої і зараз живуть навколо нас, впевнені педагоги закладу, сумними березами і журливими річками, синіми волошками і червоними маками.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Вибухи бомб та постріли – це завжди страшно, але ту війну не порівняти ні з чим. Кожен день на ній був за рік, кожен рік за сторіччя. І навіть не дивлячись на це, радянські війська багато ворогу не відміряли. Кожен із героїв вірив у те, що ось-ось і фашистський прапор, котрий височив над Рейхстагом, буде розтоптаний, як буде знешкоджена і вся фашистська машина. Аби лише їхні нащадки жили у мирі, аби повернутися додому і застати в живих свої родини.
Только гром.
Грозная доблесть их стала просто в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним.
Відвідуючи у святкові дні навчальні заклади Бердичева, шановні гості не стомлюються дякувати за щирі слова пам'яті, за любов і повагу до ветеранів. Перебуваючи ж серед найменших своїх друзів, їм стає удвічі тепліше. Але ж був той страшний 41-й, згадують, і навіть неможливо уявити ці світлі сонячні обличчя, затьмарені звісткою про початок іншого життя.
Було сонечко, був ранок, співали пташки, і ні з того, ні з сього появилися на небі літаки з чорними крестами. І в перший день війни в Бердичеві, в Житомирі розірвалися німецькі бомби. Фашисти хотіли покорити український народ, але не вдалося, бо старше покоління не тільки пішло в ряди Червоної армії і в партизани, старше покоління не скорилося і на місці, де воно живе.
Як же ж у 22-му дитсадкові готувалися до такого прийому? Скільки тижнів разом із вихователями та батьками дітлахи освоювали історію 41-45 років, скільки екскурсій провели, віршів вивчили, альбомів склали, малюнків створили. І все задля того, аби собі і усім заявити, вони є гідними того подвигу. Недарма заради них на вівтар перемоги приносилися мільйони життів. Заради того, аби ось так хвацько, як у 45-му, пролунала безсмертна «Катюша».